Відремонтували мого Юнкерса. Ось він такий. Зроблено дуже все непогано. Ой. Але щось він був захворів. Ну, зараз все працює, все добре. О. Але тут так все відрегульовано, що отак от, бачите, немає різниці. Воно стоїть так. Ніколи німці. Німці ставлять десь 2, 2,5, 3 до 3. Але тут без різниці. О, вони просто трохи гріють, да й все. О, отак от. І як вони гріють, подивимося, а гріють нормально, аж донизу, рівномірно. Отак от, рівномірно гріють. Все. І не тільки тут, а так воно виставлено всюди. Тут п'ятірка. О. І тут п'ятірка. Ну, о, тут. О, все рівномірно. Трохи на п'ятірки, але працює як на трійки. Все нормально. Отак от. О, вже і тепло є, і готуємося. Готуємося до Нового року. Ну, спочатку до Миколая, потім до Різдва, а потім вже і до Нового року. Отак тут у мене ялинка така. Ну, на підвіконні тут живі квіти, а там всі це синтетика. Синтетика. Так. І тут теж, бачите, а тут ще залишилася Валентинка. Ось.
О. І це. А це поставив такий барометр. Коли зараз сонячна погода, а коли буде дощ, буде тут крапельки збиратися на кінці. Ну, рослинку викинули, я підібрав. Ну, нехай живе у мене. І магазин викинув. Не продав, вона почала трохи жовтіти. О. Я потім трішки, вона відійде від стреса, потім я добавлю, вже тут розвів добрива і буду їх добрювати. Ну і що? Подивимося, скільки там. Ого, ого, морозик. Десь 1 градус морозу. Ну так, от я думав, що вже плюс. Ну, тож буду відпочивати, не буду виходити. <laughs> Не буду виходити. Доїм свої пігулки. О, ще трохи залишилося. Не знаю, вспію я чи не вспію. О, на роботу піти в цьому році. О, треба добре підлікуватися. О, це карта. От я завжди дивлюся свої місця. І все, що я об'їхав на велосипеді, я підкреслив. Оце все майже половини Баден-Вюртемберга. Ну так от. Так, не вспію я піти на роботу, то піду вже в новому році. Але хочу працювати ще. Ще можна попрацювати. Так, ну добре. Тепло, жити можна.